Привет, дорогие ребята! Сегодня мы играем в маленькие Little Nightmares. Пускай так буде. Так, ми сьогодні будемо грати в цю гру. Так. І ми будемо це грати, так. Будемо. І так, почали. Так, збільшимо гучність. Починається ігра. Ну, давай. Завантаження завжди дає навантаження. <laughs> Ритм. Завантаження, навантаження. Так. Що? Зачекайте. Що це було? Що це було? Я би краще ось це вибрав. Best to play in the dark for a better experience, please disrupt the under brightness ceiling. Навіщо нам це? Починаємо. Завантаження дає навантаження, тому завантажувати буде дуже довго, тому що завантаження дає навантаження. Навантаження дає за... О. Що за темнота? Темрява якась. О. Я когось бачу. Ти хто така? Чи хто такий? Опа. Це хто? Да хто це? Ой. Вона нас дивиться. Це що, якийсь сон страшний був?
Це що, якийсь сон був страшний? Так, як тут все управляти? Ага, це стрибати, це включати. А це що? Це хватати. А це присідати. Ясно, пішли. Так, нічого не видно тут. Ідемо, ідемо, ідемо. Блін, тут труби якісь великі. Хоча б якесь світло буде. А, пішли. Господи, тут так темно? Опа. Блін, як страшно тепер. Ми кудись впали. Люк. М, Зачекайте, а це де ми? Це де? Це ми де? Де це ми? Ми тут на... Ми що, на кораблі якомусь чи що? Ми на якомусь кораблі. О. Леді. Та сама. Іди звідси. О! Диванчик. Посидіти можна. Відпочити. Пішли далі. А інтересно, в цю... Хтось тут пройшов. А інтересно, в цей чан можна попасти? Ні. А жаль. Ну так все, пішли. Опа. Тапки. Мій тапок. Опа. Хтось тут повісився. Не? Хтось тут повісився. Так. Треба якось продумати план виходу звідси. А давайте стульчик під... підпремо. Підпердемо. <laughs> Туди під... Не туди! Не туди! Ну, добре, якось так і, і так зійде. І так, і так зійде. Так.
Е, не зійде. Все за... Так зійде. Знову не зійшло? Нарешті. Фу. Фу. Пішли звідси. Скоріше, а тут тут якась вонючка пройшлася. Пішли звідси. Ніяких сьогодні тапків, ніяких холодильників, ніяких вітряків, кораблів, все, пішли. Так. Мені не показалось, що тут хтось впав. Ой. Ой! Чого, піявки якісь? Піявки. Все, я вбігаю від цих піявок, вони дуже моторошні. Так, все, скоріше йдемо. Е! Ну добре, що я можу так зробити. Так. <gasps> Номик, іди сюди! Господи, де я? А! Мене тут вб'ють піявки, скоріше біжимо! Мене зараз піявки вб'ють! Ой, ліхтарик забули. Побігли звідси, тут піявки моторошні. Е, Номик, зачекай! Я до тебе. Ти куди, ном? Пішов. Вітерець дмухає. Нам що, туди? Туди. Так. О, люк, треба сюди. А. Так. Ага, тут прохід. Я хочу світла, тут дуже темно. Хочу світла. О! Сказав, хочу світла, і тепер... Я хочу до цього світла. Зачекайте. Блін. Мене забули. Давай знову відчинимо.
Біжимо! Мене забули! Мене збили. Мене забули, мене вбили. Ну а що ж? Ну а як же без смертей? А якщо чесно, ви все дістали. Прокинулась. Доброго ранку. Так, що ми робили? А, відкривали. Давай відчиняйся, відчиняйся. Опа! У мене немає джойстика. Блін, знову темрява. Мене забули. Мене постійно забувають. Я тут дуже довго, мабуть, буду. Мене знову розбили. Розбивають мене. Вбивають. І я не знаю, що з цим робити. Як проскользнути. Ось що мені прокинулося. Давай крути колесо. Будеш тут працювати три тижні і два дня. І не будеш получати за... Мене забули! Мене забули! Не забули. Дякую вам усім, що не забуваєте про ними. Ух, так, тут якийсь короб. Хто? Хто? Хто це? Хто це за чоловік такий? Длиннорукий. В шляпі коротконогий. Так, треба, будь ласка, я не хочу до нього йти. Ми... Він... Пішли. Скоріше ходімо, та то він мене з'їсть. Так, все, пішли. Давай, шоста, тягнись. Попрацюй ще трішечки.
Ще трішечки попрацювати треба. Господи, тут ту- туалетний папір. То туди, то, то сюди катається. Давай штовхайте цю коробку туалетного сміття. Скоріше. Навіть не хочу вмерти від струму. Фух, ми пройшли. Так, треба якось далі пройти. А як же це зробити? Ну, ну, ми пішли далі. Е, це що за глаз? Я не буду йому попадатися на око. Краще, краще так, ніж інакше. Обманули. Око за три тисячі. Так, піднімаємось. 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 І знову ж таки піднімаємось. Так, треба піти з цього хаосу, тому я піду сюди. Хто? Що? Як? Я так і знав, що він тут буде. А ну йди звідси. Стій, мені неприємно. Ну хоча б на це відкликнувся, що мені неприємно. Так. Біжимо з цього хаосу. Біжимо звідси. Мені с- с- Мені неприємно тут бути, просто мурашки по шкірі йдуть. І це в мене таке вперше. По-моєму, це найкраща гра у світі, яка може тебе іспугати. Так, ідемо. Тому що ми більше нічого не вміємо, ніж іти. Все, пішли. Пішли, шосте. Нам не доді... Ой. Нам чомусь голодно. Ой, ми чомусь голодні. Ой, це від чого ми голодні?
Ой, нам стає голодніше. У нас якийсь приступ голоду. Ой, нам тепер дуже боляче. Хлопчик! Хлопчик, будь ласка, можеш мені кое-що дати. Дякую. Дякую тобі, хлопчина, за те, що ти врятувала мені життя, врятував мені життя. Пішли. Нумо, пішли. Далі. А я думав, звідки йде дощ? Вау. Це можна ось так сфотографувати і поставити собі на робочий стіл. Це прекрасно. Це просто прекрасні пейзажі тут. Так. Не відстаємо від гри. Ой. О, що то так вміло? Так, піднімаємося. Це єдине, що ми вміємо. Мені так кажеться, що ось ці клітки без спра- спрайтів. А можливо, вони і без спрайтів. Ну як можна без спрайта обійтися, а? Якщо, якщо ви не поняли, я це про напій. Так. А ми поки що піднімаємося наверх. Е, шоста, що ти зробила? Я наверх хотів. А, ну і так можна. Давай тільки ти піднімайся, а то не хочу, щоб гра зламалася під самий кінець. Так. Опа. Мені інтересно, що там, що на тому боці. Мені інтересно, на що на тому боці.
Що на цьому боці? Нічого. Ну, хоча б тут щось зробимо. А, ой, тут є рубильник, який можна використати. Використати, щоб виробити світло. Так, ну, піднімаємося наверх. Опа. Світло вимкнулося. А тепер скоріш пішли звідси, а то мені тут трішечки моторошно знаходитися. Вдруг за нами зараз сторож прийде. Так що поїхали. Юху! Блін, як класно. Як я вмер! Як я відпустив шнур! Я просто взяв і відпустив шнур. Гра завантажується, а то на тебе я бачу велике навантаження. Фух, ми тут з'явилися. Побігли. Ой. Піявки! Піявки! Що? Як я вмер? Як я впав? Як я вмер, як я впав, як я роз... розбився. Я просто біг і впав. Алло. Ну, це не, не те, що я ненавиджу цю гру, а вона класна, я просто кажу, просто нічого не впав. Я шоста, побіжа, побігли. Чу-чу-чу. Пельмені. Довбані. Дістали ці клітки. Скоріше побігли звідси, тут, тут зовсім можна здуріти від цих забобонів. Так. <gasps> І ще одне око.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та подуріли ви всі. А, це від корабля в- оця швабра буд... катається, ясно. Так, скоріше просто проходимо. Що ми просто ця ось. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давай, око! Іди звідси! Молодець, око. Так, ой. Ми знову між кораблями, чи це один і той же корабель? Так, пішли. <gasps> Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! На коробку залізаємо. Ой, цю коробку зараз задавить, так що піднімаємося. Що це було? Ну, мабуть, на цьому ми зупинимося. З вами був е, Рожевий Кіт. І всім до побачення. І- Блін, так моторошно тут.